Світ суб'єктивний, і я дуже хотів би зрозуміти це набагато раніше. Привіт, ти на моєму каналі, мене звати Ivan Zaiets. Якщо ти раніше сюди не заходив, я дуже раджу тобі перейти в канал після цього відео і подивитися щось інше. Тут я публікую свої думки, ділюсь якимись переживаннями і пропускаю через цю розмову якусь рефлексію, яка допомагає мені рухатись далі. Підписуватись чи ні, це інтимне, це абсолютно твоє особисто, як тобі подобається, так і роби. А поки я буду продовжувати. Весь наш світ, а в основному зараз соціум, я кажу про український соціум, він доволі суб'єктивний. Тому що є речі, які мені здаються дивними, які мене, можливо, жахають, лякають, які мені здаються якимось незрозумілими. Для людини це може бути повноцінна база і розуміння. До прикладу, я з самого дитинства завжди називав свого дядю, маму, бабусю і досі, в принципі, близьких людей і дорослих я завжди називав на «ви». Для мене це було, не знаю, база, ґрунт, фундамент, тому що мене так навчили з дитинства. Навіть коли я виріс, ну там мені зараз 31 рік, я маму досі продовжую називати на «ви». Є люди, яким я це розказую, і вони кажуть: чувак, ти вообще адекватний, ну, типу, чого, мама, ну мама ж рідна, це ти, це типу... І вони не розуміють моєї точки зору, і вони думають, що я, ну, типу, ставлюся до батьків з перебільшеною повагою, хоча нічого поганого в цьому не бачу. Отже, є якась одна дія, на яку є дві реакції. Одна реакція – це моя, яка вважається нормою. Друга реакція – це чувак, ти що гониш, так не можна робити. І є третя якась точка зору, яка вважає ні ту, ні ту неадекватною, бо називають мамку мамка, наприклад. Не ви, не ти, не мама, або ставляться до цього, ну, там, до батьків не з такою повагою. І це третя точка зору. На такому банальному прикладі хочу пояснити, що я перестав засуджувати людей за будь-які дії, які вони роблять в своєму житті. Перше, на чому це стикається, один мій університетський друг, він виїхав там 3 місяці тому, але почав викладати сторізи в Інстаграм лише зараз. І коли він виклав сторіз, я відреагував, щось написав, типу, ого. І він мені пише: блін, чувак, ну я сподіваюся, ти мене не засуджуєш. Я вообще не розумію, чого людина переймається такими питаннями. Це його особистий вибір, що він хоче в цьому житті, то він і робить. Якщо йому захотілося, впевнено, я не знаю, як він виїхав, через що він виїжджав. Можливо, в нього були законні, незаконні підстави, я не знаю. Але він зробив свій особистий вибір в якомусь моменті. І я його не засуджую взагалі. Бо хто я такий, щоб засуджувати чийсь вибір? Це його життя.
І потім в кінці цього життя він буде стояти умовно перед очима своїх рідних, близьких, і вони йому скажуть так само суб'єктивно, як і весь цей світ, скажуть: чувак, ти хорош, ти правильно все зробив. Або навпаки, блін, ну Васька, ну що ж таке, ну треба було залишатися, бо, бачиш, всі твої друзі залишились, а ти ні. Тобто і то, і то, що він зробив, це правильно. І засуджувати в цьому випадку взагалі не варто. Далі, наступний крок в суб'єктивності. Можна засуджувати, а можна засуджувати публічно. Я не фанат публічних засуджень, тому що я можу для себе зробити висновок по цій людині, чи по цьому факту, чи по чомусь ще. Але публічно закликати до засудження я не хочу, бо засуджувати чи ні, це особисто. Я сам приймаю рішення з приводу цієї людини. Навіть якщо вона вкрала шоколадку. Хтось каже, ну він або вона вор, це погано. А якщо людина вкрала шоколадку, бо їй терміново треба було отримати, не, глюкозу, а грошей не було, щоб купити цю шоколадку. Чи виправдовується дія її в тому, що ця людина щось краде? Абсолютно ні. Чи може це викликати у когось якусь долю співчуття? Абсолютно так. Не засуджуйте публічно, робіть свої особисті висновки з приводу цієї людини і будьте чесними і відкритими перед собою. Я перед собою завжди звітую в тому, що я роблю. Чи все я роблю ідеально? Ні. Чи є мені чомусь повчитися? Так. Сподіваюсь, що цей відос вас теж змусив чомусь повчитися. Дякую величезне. Зараз YouTube тут тобі запропонує інші відоси, які ти можеш подивитися на моєму каналі. Сподіваюсь, тобі це буде корисно. Пока!